І поблагословили, і туди кличуть. <clears throat> Ступи, Богочку, до нас, ступи, Богочку.
Товариство, я нині в селі Тисів. То є Болехівщина. Велике, бо тут більше 3000 населення. Пам'ятаю, що як були малі, то тисівських людей все називали татарами.
У нас в Тисові чим цікавий, бо тому що ця річ, вона цікава чим? Цікава тим, що я її по нинішній день ми не можемо ідентифікувати.
То моя дружина у ролі королеви.
Перша цифра — це 1783 рік, це дата побудови основного храму.
Виявляється, батько Соломії Крушельницької був парохом в селі Тисів.
А малою теж палили у вас отак, колеса пускали з гори, як...
У, ще й як пускали.
Як ви були малою, Так?
ну.
Клямка, желізний замок.
Так. Топірці, бартки бойківські.
Не стидайся, ти доведешся і ходаки, і все.
<laughs> Не знімайте, ходіть.
А тепер розкажіть за свою хату-музей.
Ну, то так чисто випадково вийшло. Я прийшла сюди в невістки, і в нас ще є там стара хата, якій більше 100 років. І, ну, виділа такі старі речі. А потім якось стали раз діти приходити. <clears throat> Розказувала їм, що і як, бо що нині дітей чим зацікавити? Та практично нічим. А так розказую, ну, про наше село, звідки почалося село, чим займалися. То є ходаки, платінки, то спідниці. Спідниця, звичайно, лляна, колись була плісіровка, плісе, потім іде півка. Півка, тобто пів, половина спідниці, пів. Далі вже сорочка, уставки, ото язик, то вже мені племінниця робила язик. Ну, достеменно ніхто не знає історії села. Ну, перша згадка, воно датується десь половина 15 століття. Перша згадка. Перше поселення, ну, коли завжди монголо-татари наступали там з гори, з Болехова, і люди всі куди тікали? Вони були половці, а тут був ліс, і вони боялися сюди йти. І попри ріці тиса росла, ну, багато, тут все ліси були. Якийсь був Янк. Він поселився там, де Янків. І через то той присілок називається Янків, бо був Янк, чи чех, чи словак, то ніхто не знає.
Розкажіть за Демня.
Демня. Там було болото. З болота залізну руду добували. І через то називається Демня, домни, великі печі були. Це в центрі є дворище, то якийсь поляк, Ходоровський, та він мав, через то Ну, якесь там його обійстя було велике, через то називалося, ну, двориш, двір його.
Знаю, що сіль добували.
Так, так, а сіль, то в Долішньому кінці навіть десь керничка така є, що вода солена. Черпали ропу, сирець і возили в Коломию, де був центр солеварні, і через то ті люди називалися Коломийчині, Коломийові, і у нас є дотепер такі люди.
Зваричі є прізвище?
А моя свекруха Зваричка по вуличному, то значить вони потім вже варили у нас сіль. Ну, випарювали, тобто. Ну, навала татар, коли їх вже розбили, поляки розбили, там був бій, і тих татарів, які лишились, поселили в Пирчеві. Ну, але люди жили у нас та й любили наших жінок, стали женитися. І так ну, лишилися у нас. Вони не виїхали, лишилися і так.
А можете назвати прізвища якісь?
Та, тюркський Пукас, Буджерин, Болюк, Сагайдак. Вони, ну, женилися з нашим, і навіть ті риси обличчя, вони і по нинішній день у нас.
Я знаю, що жінки тисівські на головах понині щось носять собі.
Берети?
Верети.
Берети весь час носили?
Ну.
До Гошева як ходили.
Та навіть вузлики в'язали, вузлики в'язали, та, якусь мерендю, та, є фотографії, що так файно вбрані, але капці все, бо шкода було капців.
і капці туди пхали, Але то все, капці на голові носили.
Та, на голові або брали вузлик, звичайний вузлик зав'язували що-небудь, чи от у мерендю брали, їду. І вони на голову і так носили. То були, є, як вони називаються, лусканки, баламути, оті всі коралі, бо їх маю много, а таких не маю. То ось дідо Петро.
І скільки він там пробув?
13 років, але він був раціоналізатор, його випустили швидше. Він в польській армії. Боже, що він мені за польську армію розказував? Та то мені тут якось було все одно.
А то не часом не
А то школа, та, то Тисівська школа, то мій свекор.
Так?
Ага.
То які, 60-ті, певно?
Не пише тут. Я не знаю. То все я хотіла в один альбом дідові зібрати, ото то дідо Петро.
Штефан Вуйчуків би ще.
Газда. Це що, кінець 40-х, початок 50-х, так?
Залаткати? Можу, але що там?
Там будь на голову.
Коли, наприклад, коли сідають вити барвінок і приходить тато, тата й маму кличуть, аби благословили.
Так.
Всю в хаті, хто є в хаті, береться пучочок, отак, барвінку і, ну, благословляють. Ну, починається вінок. Най тебе Бог благословить і я, най тебе Бог благословить і я.
А що співають?
І поблагословили, і туди кличуть. <clears throat> Вступи, Богочку, до нас, вступи, Богочку, до нас, бо нині гаразд у нас. І ти, Божая мати, і ти, Божая мати, ходи нам помагати.
Ходи нам помагати, ходи нам помагати, віночок увивати. З хрещечого барвіночку, з хрещечого барвіночку на Ганусину головочку. Всі поблагословили, тогды сідають вити віночок. Звили віночок, ставлять на стіл і тогды знов кличуть <clears throat> батька, аби йшов викупити вінки у нас. Прийди, батечку, до нас, прийди, батечку, до нас, викупи вінки у нас. Недалека дорога, недалека дорога від стола й до порога. Невелика заплата, невелика заплата, тільки горівки кварта. І дає батько горівку, але ще дрільці, одночасно дрільці рихтують.